Ранок, пів восьмого ранку. Така у нас обстановка на полі. Будемо зараз показувати. Оце наша лохина. Все замерзле. Ночували на полі, палили. Нічого воно не помогло. А там воно додимлює. Те, що не додиміло. Отак вона змерзла. В хлам. Не знаю, скільки тут було морозу. Така вона вся ніяка стала. Дуже міцно померзла. Це у нас тут під агроволокном. Зараз ми подивимося обстановку під агроволокном. Ящик примерз, відірвати не можна. Опа. Отак. Теж льот. Агроволокно тридцятка. Но не так.